Всім вересневий добрий ранок! Ну, з назви відео ви вже зрозуміли, що буде сплав. Саме так. Зараз я їду з міста Київ на Конотоп. Там зустрічаюсь з кумом Віталієм. Нас вивозять в точку старта, і ми будемо рибалити по річці Сейм. Що з цього вийде, дивіться. Ну і відповім на запитання, яке останнім часом всіх цікавить. А всіх цікавить, коли я працюю. Всі кажуть, завжди відпочиваєш, де відпочиваєш. Ну насправді, порахуйте по моїм відео, скільки днів я відпочиваю, порахуйте, скільки днів в році, відмінусуйте, і всі остальні дні я працюю. Ну, мої відео не про працю, а мої відео про відпочинок, про пригоди. Зараз будемо перегружати речі в іншу автівочку і вирушати далі. А це мій кум Віталій. Дивіться, який нарядний мене зустрічає. Кум у мене балакаюча голова. Насправді влізли. Як це авто називається? Рено Сценік вмістив всі наші речі і чотири пасажира. Ще раз всім привіт.
Привіт.
Нагадаю, мене звати Тарас, а це мій кум Віталій. Ходимо, шукаємо собі місце, де човни нам скинуть на воду. В мене з'явились нові воблера, донька подарувала. Спасибі. А я один хочу подарувати куму. Подарунок.
Дякую. О,
Щоб щуку піймав велику на нього.
спасибо. У мене є сьогодні що і нове обловить.
Ось пробуй. Ми майже зібрані. Зараз буде невеличкий обід. І вирушаємо.
Ну і традиційно ми задобряємо водяного. Шановний водяний, дай нам, будь ласка, гарного сплава, щоб ловилась рибка велика і превелика. Перед стартом сіли перекусити. Кум взяв кружку мені. Я цьому півню до кінця сплава ноги точно пообламую. Ось і почався наш вересневий сплав. Що скажу з самого початку. Водичка вже не літня, але окунуться, помитися можна. Сьогодні в планах десь проплисти годинки три і стаємо на, на ніч. Рибалити почну з оцього воблера. Не знаю, але мені чогось так захотілося. Навіть забув, який у мене рибальський комплект. Спінінг Мажор Крафт Трапала. Ось кому цікаво. І катушка якась дайва. Це не важливо. Зробив закидів двадцять на воблер, нема діла, поставив оберталочку. І на другому закиді покльовочка і рибка. І це дядька окунь. Окунів ми беремо, кум буде їх солить. Знову на вертушку якась риба. І це щука. О, гарно не впасть взяла. Зараз я її витягну. Навіть отак, без подсаки. Оп, оп. Сьогодні дарую їй життя. В нас є що їсти. Насправді цей спінінг дуже м'який для щуки. Він спеціалізований на головня. Щуку може не просікти. Поставлю цю велику, я на неї на десні ловив. Спробую. Попереду вдалечині цікавий обрив, який сонечком підсвічується. І я собі вирішив, поставлю мікроколивалочку, щоб обловити той обрив. І тепер оце дилема, яку ж цяцьку поставить першою. Заплющую очі, тикаю пальцем. Хоп.
Чесно кажучи, поки що по рибі туго. Ну і ділянка не цікава. По-перше, людяно, дуже людяно. Навіть літом ми з кумом тут плили, стільки людей не було. Ну, сьогодні неділя, що поробиш? Тільки собрався на цьому обрибі половити, мотоцикл поїхав. Перед цим теж мотоцикл поїхав. А це шум, і він головля лякає. І он третій мотоцикл їде. Ну, у нас як завжди. Глянув по мапі, місць близько нема ніяких, а через годину вже потемніє. А ті міста, що були всі зайняті, людей сьогодні ну дуже багато. Ну, дуже красиво. Але безрибно. Побачив виход такий, зараз на розвідку вилізу. Ось така місцина. Тут чистенько, гарненько. Але походив по лісу, не бачу дров. І залишимося, не будемо ризикувати, бо потемніше швидко. Підйом тут непоганий. Зараз затягнемо речі. Приплив Віталій. По рибалки як? Зрозуміло, повна дупа. А винен той мужик, коли ми були на старті, нам пожелав удачі, суко. А з дровами не проблема. Трохи далі в ліс зайшли і дров повно. Вогнище перегорає під шашличок. Це в нас буде тут стіл. Речі доскладаємо, потемніло, як завжди, дуже швидко. Отут будуть ночувати човни. А це моя хатка. Наметик. А зараз покажу я, яку царську кровать я собі соорудив. Так, каремат укрив. Пододіяльник, чи як його звати. Спальничок. І саме головне, подушки з'явилися в мене. Ходив купатися, ну і набрав відерце водички, щоб руки мить. І дивіться прикол. Піймав я рибу, таки он плаває. Оце рибак, справжній рибак. Відром рибу спіймав. Шашличок майже готов. Стіл майже накритий і хочу запекти картопельку. Гляньте, яка картопелька цей раз. Рівнесенька, акуратнесенька. Кум, мабуть, штангель циркулем її вимірював. Ай да молодець. І так прийшов час вечерять, двадцять перша година всього. Шашличок у нас готов. Проплили чотири з половиною кілометра, по рибалки погано. Це винен той мужик, що пожелав нам удачі. Ну і на цьому скажемо до побачення.
Добрий ранок! Ми з України. Спав капітально класно. Чесно кажучи, навмисно взяв цей намет літній, щоб випробувати, як в ньому буде холодно чи не холодно осінню. А ніч була тепла. У нас ідуть збори, тут вариться їжа. А що в нас вариться? Яйця. Це яйця ми вирішили зварити на обід, щоб обід був готовий. Віталій готує сніданок. А блюдо має назву «Привіт, срачка!» Може, хто в цьому розбирається? Підскажіть, будь ласка, як збиратися швидко? Віталій приготував сніданочок такий, омлет, гречку. А я подарую йому пісню. Куме Віталій, я про тебе придумав пісню. Випадковий чувак, кум мій добряк.
А чо випадковий?
Випав. А оце спецзасіб. Це хітяра. Рита придумала. Це миючий засіб помістила в такий тюбик маленький. Його хватає на ого-го, щоб посуд мить. Ну просто зручно і круто. Знаєте, вже ж трошки життя пожив. І життя навчило трьом головним речам. Не треба ніколи грубити незнайомим людям, поважати старших і саме головне третє. Каструлю після гречки мити відразу. Дванадцята година дня, ми тільки вирушили. Як би його навчитися швидко збиратися? На вулиці літо. Дерева жовті, але ніч була літня, тепло і зараз тепло. Купався. У мене на сьогодні перша рибка. Буквально хвилин п'ять пройшло. І це окунь. Я думаю, це знов невеличкий окунь.
Ну, це, я думаю, голавлік клюнув, бо щось бойкий. О, дивіться, супроводжують його. Таки взяв. Перед цим було супроводжували мікроколивалочку, ну не брали, а це взяв таке. Хороший. Та ліпгріб обов'язково на руку треба, бо кум згубив так. Оп. Дивіться, який красень. Ну реально гарний. Ну такий з півкіло, мабуть. Отак. Як я вирішив, по черзі випробую всі коливалочки. Може, й подберу ключик. Вийшов на берег, походив, трошки відпочив. Тут так красиво. Нема з кумом цей раз у нас рацій. Приходиться або созванюватись, або списуватись, а зв'язку не скрізь хватає. Є ще такий секретний воблер, може на нього клюне. Буває така засада, коли попереду перспективні місця, а ти закинув на дерево. Ще головне не впасти, коли в човні стоїш. Ех, нашумів, розлякав всю рибу. Ну, воблер спас. Чудовеньку галявину побачив. Зараз випливу подивлюсь. Якщо в моїй мапі я не відмічав, то відмічу. Гарненьке місце. Убрано чистенько. Тут люди, мабуть, жили декілька днів. Навіть зеркало є. Стол капітальний побудували.
Щось взагалі не клює. Три рибини за день. Я не суєверний, але перед такою грандіозною риболовлею побажати удачу рибакам, це треба бути, ну, повним довб. Цікаво, що там у кума. Ми вже з ним годин п'ять не зв'язувались, мабуть. Нарешті щось клюнуло, нарешті. Я думаю, це дрібний окунець. Я тягну рибу. Дуже-дуже крупну. Боюсь, подсака в мене порветься. Ну це ж надо. Тіньок запливаєш і вже холодно. сімнадцята тридцять зараз. І з кумом зв'язку нема. Нема, Київстар не ловить. Чесно кажучи, ще Київстар говно. Таки клюнула гарна риба. Це може щука, і вона може зрізати мій самий дорогий воблер. Ну, <laughs> клюнула. Той воблер, що Ярослава подарила, працює. О. О, ні, з краю, з краю. Клас. О, піди сюди. Оце. Бачите, мені повезло, що воблер. О, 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 що дає, дає, дає жизні. Ні, ти вже моя. Нам на вечерю треба риби. Опа. вісімнадцята двадцять. Сонечко сідає. І тут така засада. Або ще гребти кілометра три до гарних місць, а, або ставати тут на лугу. Це початок села Жолдаки. Ну, не знаю. Зараз куму позвоню, посовітую. Скоріше всього тут станемо, а що робити. Пройшовся по берегу, толкового місця не знайшов. Прийдеться прямо тут на лугу ставати. Але ж побачив на тому березі, он гляньте, коса. Вроді є виход. Треба туди негайно сплавати і розвідати, що там. Ось такий вихід.
І там є якась галявина. Але з води не видно було галявини. Тільки як на обрив піднявся, тоді сразу було видно. Що тут маємо? Є дрова, але не бачу, де поставити намети. От засада. Вибирати між цим місцем і тим, що на обриві, то ми виберемо, мабуть, тут. Хай кум гребе, я буду потрохи заноситись. Віталій приплив, речі ми затягнули, і він першим ділом чистить рибу. А знаєте, чого він чистить рибу? Бо я не люблю чистить, а він дуже любить чистить.
Я дуже люблю їсти.
Намети стоять, вогнище горить. І дивіться, яку кум рибу буде робити. Ще паприкою пересипав. Це якийсь новий рецепт, да?
Да.
Попробуємо. Ось і настав наш добрий вечір. Все дуже чудово, вогнище горить, вечеря готова. Сьогодні ми проплили вісім з половиною кілометрів. Якоби й немало, але не було в нас обіду. Так увлеклись риболовлею. Ловилось слабо. Передаємо привіт тому дов, який вчора нам побажав удачі. Ну а ми сідаємо вечерять. На вечерю у нас салат по-тарасовськи мисливський, смажена рибка від кума Віталія. Ай-яй-яй, яка вкусняшечка. Ну і на цьому нам смачного, а всім до завтра.
До завтра.